Вони працюють, а от показувати результати ніде. Довгоочікувана реконструкція у Івано-Франківському облмуздрамтеатрі і далі триває. Завершити ремонтний антракт. Чиновники обіцяли ще восени. До цього часу у храмі служителів Мельпомени мали б встановити пандуси та ліфт для інвалідів, навести лад із дахом, привести до належного вигляду опорядження перед будівлею та облаштувати котельню. Утім, не так сталося, як гадалося. На календарі кінець грудня, а усі роботи першої черги капремонту виконані лише частково. Екстер'єр облаштували тільки на 90%. А замість повноцінного приміщення із теплогенератором збудували лише каркас частково підведений газ. Ви бачите, але воно нічого далі не відбулося. Поміняна сантехніка у всьому приміщенні театру з 14 систем, 11 зараз вже помінено. Тобто це поставлені нові батареї, всі, всі труби. Але нас відключили від старої системи опалення централізованого. А до нової не підключили нову котельню, не побудували і таким чином, але для того, щоб функціонував глядацький зал, воно навіть якщо б нас зараз підключили до цієї системи, бо такий план Б, то буде отеплено, буде працювати буде тепло в нашому в нашій. За кулісній частині тут де давно вже все встановлено, але глядний зал і фоє не зможе функціонувати. Затяжний ренесанс театру чиновники та підрядники пояснюють, як завжди, відсутністю грошей. Однак театрали рук не опускають. Якщо в цьому сезоні на власній базі зіграти вже не пощастить, то мають надії бодай на наступний, мовляв, щиро вірять, що до поважного ювілею їхнього храму реконструкцію таки вдасться оживити. І до свого 75-ліття, яке театр відзначатиме у 2014-му, він функціонуватиме уже повноцінно.